Привіт усім! Я тут прийшла до Сінсею і побачила, що вже виставили товари до Великодня. І відразу вам знімаю, тому що дуже швидко все розбирають. Поки ще полиці повні, покажу вам, що тут. Така тарілочка 269 гривень. Така чаша 169. Гарненька тарілочка також 169 гривень. 169 і така тарілка у вигляді такого зайки. 129 гривень така чашка. 149 гривень така чашка. Це не чашка, це салатничка, напевно, чи що. Чашечки також по 149 гривень. Тут їх дуже великий вибір. В упаковці такі дві чашечки 189. Ой, яка гарний набір для солі та перцю. Такі курчатка. Скільки вони? 219 гривень. Таке блюдо красиве, морква. 189. Таке дуже гарне блюдо з курочкою 239 гривень. 99 гривень така тарілка. Такі гарні ємкості у вигляді яйця. 339 гривень коштують. Така гарна чашечка. 189 гривень. Така курочка. Такі форми для випічки 119 гривень. Дуже мені сподобались такі підставки. 149 гривень коштують. Мабуть, я їх собі куплю. Дуже гарні такі сонячні. Така менажниця 269 гривень. Ну, дуже гарна. Також мені сподобалась. І трішки ще подивимось пасхального декору. Такі зайки 269 гривень. Гарнюнькі такі. Така ємкість 269 гривень.
Які у вигляді яйця 169. Така парочка зайчиків 667 гривень коштує. Зайки у рожевому кольорі також 269. Ой, який гарненький великодній букетик. Букетик коштує 169, а кошик 339 гривень. Дуже гарно дивиться. Такий набір яєчок 149. Такий зайка 459. Гарненький такий. Підсвічник 149 гривень. Такі зайчатка 219. І такий зайка 459. Дівчинка. Тут і дівчинка, і хлопчик. 169 гривень така прикраса. І такого плану. 59 гривень набір такої моркви. 119 гривень такі яєчка. 79 гривень такого плану. Курчатка 79. 119 гривень така свічка. Оце тільки для декору. Шкода таке палити, правда? Дуже гарно. І гномик 79 гривень. Такий кошик з зайчиком. Зайчик, морква 459. 169 гривень. Такі квіти в горщику. Така прикраса до Великодня з яєчками. І такого плану квіти також 169 гривень. 219 гривень такий зайка. Дощечка 149. Такі гарні віночки 339 гривень. Такого плану 149.
І ще такі є 169 гривень. Такі різноманітні іграшки 59 гривень. 119 такий зайка, баранчик 149, зайки. Зайки в нас 59 і 149 такого плану. І такий. І ще такі гарні фігурки. Такий зайка з морквою 169 гривень. І такий зайка 149. Фігурки з дерева 59 гривень.